Перше, що побачили глядачі, які прийшли на музичний фестиваль майстрів мистецтв до філармонії, це виставка картин, яка приурочена творчості нашого земляка Святослава Ріхтера, адже сам музикант за свого життя пропагував поєднання живопису і музики.
Коли Ріхтер робив свої грудневі вечори в музеї Пушкіна в Москві, то в тому залі, де відбувались грудневі концерти його, то він сам підбирав роботи живописні, робив ауру того концерту, який він буде грати, тих робіт, щоб вони якби компонували йому для його концерту.
На концерти майстрів мистецтв імені Святослава Ріхтера, як правило, приходять постійні глядачі, які щороку чекають цього музичного мистецького свята, маючи можливість побачити і почути кращі творчі колективи України.
Ми гордимося, що у нас народився такий відомий піаніст, як Святослав Ріхтер. І щороку, з тих пір, як моя дитина пішла до музичної школи, ми відвідуємо цей фестиваль. Це вже у нас традиція. І з задоволенням слухаємо нашого Рею, тих піаністів, які приїжджають до Житомира. Я рахую, це такий гарний культурний рівень для всього нашого населення. І коли музиканти приїжджають до нас у місто, а не ми їдемо до Києва. Тому дякуємо тим, хто організовує щороку цей фестиваль, і дякуємо за можливість доторкнутися до такої чудової класичної музики.
В першому відділенні твори Баха і Брамса виконав на фортепіано лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Ігор Рябов, а в другому відділенні академічний камерний хор «Хрещатик» представив програму «Шлягери звідусіль». В ній були представлені кращі хіти світової естрадної музики.
Посещаю достаточно давно, с удовольствием с большим. И учитывая, что в последнее время они становятся все лучше, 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 уровень выше. И гости, конечно, самые интересные. То есть удовольствие огромное, огромное. Это большое спасибо организаторам этого праздника для нас.